Вітаю! На цьому уроці ми розглянемо процес власного виробництва готової продукції у програмному забезпеченні MASTER:БУХГАЛТЕРІЯ. Для того, щоб розпочати роботу з виробничими документами, необхідно здійснити підготовку до виробництва. Для цього розглянемо та створимо документ «Нормативна калькуляція продукції послуг». Відкриємо модуль «Виробництво», «Документи виробництва». Для кожного продукту необхідно створити окрему нормативну калькуляцію, оскільки цей документ є основою для подальшого розрахунку собівартості продукції. Нормативна калькуляція створюється на продукт і може використовуватися до тих пір, поки нічого не змінюється. Якщо змінюється технологія виробництва чи складові калькуляції, тоді ми можемо створити нову калькуляцію вже з новими правилами. Створюємо новий документ. Зараз ми працюємо із шапкою документа. Тип процесу – нормативна калькуляція продукції послуг. Документ номер натискаємо на решітку, і програма автоматично визначає номер документу. В нас номер чотири. Дата документу, з якого числа діє нова калькуляція – перше липня дві тисячі двадцять другого року. Дія по можемо вказати дату, до якої буде діяти наша калькуляція, або заздалегідь поставити майбутню дату. Встановлюємо кінець поточного року тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого. Натискаємо кнопку «Додати». Наступний крок – прописання рядків нормативної калькуляції. Закладка «Параметри». Тип рядка – продукція, послуга. Код Т М Ц – це продукція, для якої прописуємо калькуляцію. Створюємо карточку класифікатора або ж обираємо уже існуючу. Я обираю вже створену позицію. Стіл дерев'яний вільха. Кількість один. Це кількість, на яку розраховується калькуляція. Далі переходимо на закладку статті калькуляції. На цій закладці ми прописуємо питому вагу кожної статті, щоб програма в подальшому розрахувала розподіл витрат на собівартість. Матеріали п'ятсот. Основна зарплата триста. Відрахування сто. Загальновиробничі сто. Амортизація п'ятдесят. При натисканні кнопки «Додати» програма підрахує питому вагу усіх статей калькуляції і збереже документ. Ось бачимо, що порахувалася вартість нашого столу тисяча п'ятдесят гривень за одну штуку.
Переводити в статус «Проведено» нормативну калькуляцію не потрібно. Це буде означати, що калькуляція вже втратила свою актуальність і не використовується. Тепер можемо переходити до виробничих документів. Для передачі матеріалів у виробництво в програмі є документ «Вимога накладна». У реєстрі виробничих документів створюємо новий документ. Тип процесу – вимога накладна, списання Т М Ц. Документ номер та дата вказуємо. Номер за решіткою, а дата друге липня двадцять другого року. Відправник – це склад, з якого будуть списуватися передані у виробництво матеріали. Склад будматеріалів. Одержувач – виробничий підрозділ, в якому відбувається виробництво. Цех один. На закладці «Додатково» ми можемо підтягнути голову та членів комісії, які відповідають за підписання документів. При натисканні кнопки «Додати» програма передає на наступний етап заповнення рядків документу. Код Т М Ц вказуємо перший матеріал, який будемо використовувати у виробництві. Для цього за кнопкою підбору за залишками відкриємо наступне вікно. Тут ми можемо прослідкувати, що є на залишку і по якій ціні на складі. Можемо зразу підібрати кілька позицій. У колонці «Кількість» вказуємо необхідні нам цифри. Дерево, плита, хвоя – п'ятдесят, клей – п'ять, цвяхи – нуль два. І натискаємо кнопку «Додати всі». Тепер заповнимо аналітику для двісті тридцять першого рахунку. Стаття доходів витрат, сировина і основні матеріали. Додаємо та проводимо документ. При проведенні документ формує проводку дебет двісті тридцять перший, кредит двісті перший. Також при виведенні на друк можна завантажити друковану форму у форматі Excel або вивести на екран і видрукувати. Тепер відобразимо випуск продукції у програмі. Для цього використовуємо документ «Змінний звіт виробництва», яким відображаємо кількісний випуск продукції. Вартість ще не вказуємо, оскільки розрахунку собівартості ще не відбувалося. У списку виробничих документів створюємо новий документ. Тип процесу – змінний звіт виробництва. Номер документу встановлюємо за решіткою. Дата п'яте липня двадцять другого року. Цех – підрозділ із структури підприємства, в якому відбувається виробництво і накопичення витрат, у нас цех один. Склад – це склад місця зберігання, куди потрапляє виготовлена продукція, із якого в подальшому ми можемо продавати, переміщати чи списувати. Вказуємо склад будівельних матеріалів.
Матеріально відповідальні особи заповнюються автоматично згідно налаштувань підрозділу та складу. Натискаємо на кнопку «Додати». Заповнюємо рядки документу. Тип рядка «Продукція». Код Т М Ц прописуємо нашу готову продукцію. Стіл дерев'яний вільха. Кількість виготовили п'ятнадцять столів. Вартості не прописуємо. Рахунки бухобліку відповідно. Дебет двадцять шостий і кредит двісті тридцять перший. Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо документ. При проведенні формуються записи у регістрі Т М Ц та бухгалтерському обліку у кількісному виразі. Змінних звітів виробництва може бути декілька протягом місяця. Це залежить від кількості виробничих операцій на підприємстві. Проаналізуємо, що ж у нас у звітності. Для цього використаємо звіт у меню «Склад», «Звіти», «Оборотно-сальдова по Т М Ц». Період звіту – липень дві тисячі двадцять другого року. Рахунок двадцять шостий. Додамо для аналітики підрозділи та класифікатор ресурсів. Встановлюємо відповідні галочки. Кнопка «Сформувати». Бачимо, що за цей місяць на склад будівельних матеріалів було виготовлено п'ятнадцять столів дерев'яних вільха. Перед розподілом непрямих виробничих витрат переглянемо, що є на залишку дев'яносто першого рахунку. Переходимо у меню «Звіти», «Оборотно-сальдова відомість». Формуємо оборотно-сальдова відомість за рахунком дев'яносто першим. Період липень дві тисячі двадцять другого року. Встановлюємо групування по підрозділах та статтях доходів витрат і формуємо звіт. Бачимо, що на двох підрозділах є обороти за липень двадцять другого року. Це нарахована зарплата і Є С В за липень. Нарахування заробітної плати ми розглядали у окремому відео «Розрахунок зарплати в українському програмному продукті MASTER:БУХГАЛТЕРІЯ». І переходимо до документу розподілу дев'яносто першого рахунку. Важливо зазначити, що основою для розподілу непрямих виробничих витрат є нарахована заробітна плата на двісті тридцять першому рахунку. Сформуємо оборотно-сальдову відомість по двісті тридцять першому рахунку з групуванням по підрозділах і статтях витрат. На підрозділі цех один нарахована зарплата сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, а на цех два – дев'яносто одна тисяча п'ятсот. Відповідно, дев'яносто перший рахунок буде розподілятися пропорційно нарахованій сумі зарплати на основному виробництво. Зараз ми це можемо переглянути після проведення документу розподілу. У меню виробництва, документи виробництва створюємо новий документ. Тип процесу – закриття дев'яносто першого розподілом залишків все на все О В плюс Д В.
Дата – останній день місяця. У нас тридцять перше липня дві тисячі двадцять другого року. Кнопка «Додати». Формуємо проводки документу за кнопкою «Розрахунок еф два», але не проводимо документ. Переглянемо проводки цього документу. Бачимо, що дев'яносто перший рахунок розподілився на двісті тридцять перший рахунок пропорційно. На цех один розподілилась більша сума, а на цех два менша відповідно. Ми підійшли впритул до розрахунку фактичної собівартості. Для цього нам необхідно сформувати ще кілька документів. Перший документ – довідка про здачу продукції на склад ге пе. Цей документ розраховує фактичну собівартість готової продукції і формує проводку дебет двадцять шостого, кредит двісті тридцять першого по тому продукту, який проведений згідно змінних звітів виробництва. Для цього стаємо на документ закриття дев'яносто першого розподілом залишків, оскільки він у нас в режимі введення. Кнопка «Розрахунок еф два». Обираємо формування бухгалтерських довідок про рух за фактичною собівартістю. Довідка про здачу продукції на ес ге пе. Далі вказуємо, за який період – рік дві тисячі двадцять другий, місяць сьомий. Окей. Та погоджуємось. Програма починає розрахунок і перепитує у нас, яким чином проводити розрахунок. Обираємо розрахунок фактичної собівартості без замовлень. Далі створюється документ «Здача ге пе на склад». Бухгалтерські проводки формуються автоматично. Розглянемо проводки. Дебет двадцять шостий, кредит двісті тридцять перший за статтями, які були на залишку двісті тридцять першого рахунку. Проводимо документ. При цьому формуються записи у регістрі Те Ем Це. Ось бачимо відповідний плюсик. Переглянемо оборотно-сальдову відомість. Формуємо спершу по двісті тридцять першому рахунку. Бачимо, що по цеху один обороти закрилися і залишку немає. А по цеху два у нас не відбувалося виробництво, лише накопичення витрат, тому залишок є. Закриється у тому місяці, в якому буде випуск продукції по підрозділу цех два. Сформуємо оборотно-сальдову відомість по двадцять шостому рахунку з групуванням підрозділ та класифікатор ресурсів. Нам показує залишок п'ятнадцяти штук столів на складі будматеріалів та залишок у кількості та вартості на технічному складі склад ге пе «Бух». Однак продаж чи списання можливе лише зі складу будматеріалів. Якщо протягом місяця відбувся продаж готової продукції, то необхідно створити ще один документ – довідка про реалізацію продукції. Спробуємо продати і сформувати цей документ. Меню продажі, документи продажу, створюємо новий документ. Тип процесу відвантаження ге пе і те ем це.
Документ номер визначаємо за решіткою. І дата одинадцяте липня двадцять другого року. Склад – склад будматеріалів. Контрагент ТОВ «Роза Трейд». Договір п'ятдесят п'ять вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять. Додаємо документ. Заповнюємо рядки документу. Тип рядка Т М Ц. Код Т М Ц вибираємо за кнопкою підбору. Бачимо, що на складі є залишок п'ятнадцяти столів дерев'яних вільха. Нехай ми продаємо сім штук. Ціна одного столу двадцять п'ять тисяч гривень. Зазначаємо лише ціну реалізації, ціну і суму відправника не заповнюємо. Рахунки розрахунків прописалися автоматично згідно договору, а рахунки доходу та витрат згідно карточки класифікатора ресурсів. Додаємо рядок і проводимо документ. Тепер створимо довідку про реалізацію продукції. Меню виробництво, документи виробництва. Стаємо знову на документ закриття дев'яносто першого рахунку і по кнопці «Розрахунок еф два» обираємо формування бухгалтерських довідок про рух за фактичною собівартістю. Довідка про реалізацію продукції. Так само встановлюємо період липень дві тисячі двадцять другого, проводимо документ новостворений. Сформувалися проводки. Дебет дев'ятсот перший, кредит двадцять шостий і дебет сімсот дев'яносто перший, кредит дев'ятсот перший. А також у рядках документу ми можемо побачити фактичну собівартість одиниці продукції. У нас дванадцять тисяч сімсот тринадцять і п'ять копійок за один стіл. Переглянемо оборотно-сальдову відомість по двадцять шостому рахунку. Бачимо, що списалося зі складу будівельних матеріалів сім штук столів, а зі складу ге пе «Бух» списалася фактична собівартість продукції та кількість. Таким чином, у цьому відео ми розглянули операції з основного виробництва, а саме підготовка калькуляції, передача сировини у підрозділ, виготовлення продукції, розподіл непрямих витрат та розрахунок фактичної собівартості. На цьому завершуємо цей випуск. Команда семінар крапка ком невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо вже зараз приєднатися до наших каналів у Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео.
Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому вподобайку. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком. Та натискайте на дзвіночок, аби вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Як власнику відчувати пульс бізнесу? Фінансовому директору оперативно отримувати достовірну фінансову інформацію, а бухгалтеру вчасно подавати звіти в податкову. Починаючи із дві тисячі восьмого року, фахівці Оne Service Consulting спеціалізуються на вирішенні питань, які турбують власників бізнесу, фінансових директорів та бухгалтерів. Наші команди штатних аналітиків і розробників займаються впровадженням та супроводом управлінських та облікових систем на виробничих, торгових і сервісних підприємствах України. Завдяки фахівцям Оne Service Consulting власники бізнесу мають достовірну інформацію про прибутковість як цілого підприємства, так і окремих напрямків. Фінансовий директор має спокій щодо стану рахунків компанії, а бухгалтер п'є каву, поки система автоматично зводить звіти та відправляє їх в контролюючі органи. Оne Service Consulting – надійний партнер з автоматизації бізнесу в Україні.